Вітаю вас, друзі! Двоповерхнева квартира, плюси та мінуси. Чим хороша двохповерхнева квартира? Це 9 плюсів та 14 мінусів двохетажної квартири. І так, перший плюс – це дуже гарний вид. Як бачите, дуже класно видно ліс, дома, весь мегаполіс. Другий плюс – це престижна квартира. Третій – це панорамні вікна. Саме вони більш панорамні на першому поверсі. Зараз ми туди спустимось і я вам це покажу. Четвертий плюс – це те, що до вас не буде ніхто заглядати у квартиру, можна не заморочуватись із занавісками. П'ятий плюс – це не дуже шумно, тому що машини їздять дуже низько і їх не так чуть, як це є на других поверхах. Шостий плюс – це нема пилу, чисте повітря. Сьомий плюс – це просторість квартири. Такі квартири двоповерхневі, вони десь починаються від 100 квадратних метрів площею. Тому вони доволі просторі. Наступний плюс – це те, що нема зверху сусідів і вам ніхто не буде заважати. І дев'ятий плюс – це те, що ви можете вийти на вулицю завжди і облаштувати собі там свій куток, поставити столик або вирощувати квіти, і тому це є дуже гарно. Мінуси двохповерхневих квартир. Чим погані двохповерхневі квартири? Перше – це безпека. Як ви розумієте, через цю терасу доволі зручно для негарних людей проникнути у вашу квартиру та поцупити ваші речі, тому краще ставити сигналізацію. Другий мінус – це шум від козирків. Не дивлячись на те, що весь транспорт дуже низько знаходиться, але оці козирки при дуже сильному вітрі вони дуже шумлять і це чутно в квартирі. Також можуть сусіди на терасах облаштувати якесь додаткове обладнання, і це може вам додати певних незручностей.
Третій мінус – це є сходи. Сходи, як ви розумієте, для людей з маленькими дітьми або для пожилих людей це є не дуже зручно. Саме тому такі квартири зазвичай купляє молодь, тому що молоді зручніше, ніж молоді без маленьких дітей та або пожилі люди, якщо живуть, також це незручно жити в таких квартирах. Четвертий мінус – це те, що така квартира, вона десь відсотків на 25 дорожче, ніж звичайна квартира. П'ятий мінус – це дорогі комунальні. Вона велика квартира, а також другий поверх вам треба додатково буде якось, взимку там буде холодно і щось думати з автономним опаленням, тому це теж є мінус. Шостий мінус – це те, що тут два санузла, це буде потягне за собою багато грошей на ремонт. Санузли дуже багато грошей уходить, тому це я вважаю мінусом. Сьомий мінус – це те, що таку квартиру дуже складно продати. Вона дуже довго продається за того, що вона дуже дорога. Восьмий мінус – це те, що таку квартиру дуже складно здати в оренду по тій самій причині. Дев'ятий мінус – це те, що вам взимку треба буде на другому поверсі, верніше на терасі, чистити сніг, щось з ним робити і якось його утилізувати. Десятий мінус – це те, що літом дуже жарко і треба продумати кондиціонери, щоб були більш потужні і щоб вони гарно охолоджували нагріті стіни. 11-й мінус – це гідроізоляція. Дуже часто з другого поверху такої квартири тече вода з криші, і коли ви зробите ремонт, то будьте впевнені, що це буде вашою проблемою. 13-й мінус – це можливі проблеми з комунікаціями. В залежності від кількості поверхів в будинку може бути різні схеми підключення водопостачання, тому при деяких схемах можливе таке, що на 25-й поверх або на верхній поверх який у вас буде, буде дуже слабо постачатись вода, тобто буде слабий тиск, і з цим теж може бути проблема, і в такому разі треба буде додаткове обладнання встановлювати. І 14-й мінус – це вентиляційні канали. Ось ось знаходиться вентиляційний канал, який йде до самого першого поверху. Але проблема в тому, що у нас на другому поверху цей вентканал, швидше за все, він буде промерзати, а це буде конденсат, це можлива появість грибка, тому це дуже велика проблема, і це треба вирішувати ще на етапі ремонту квартири, це треба гарно продумати, тому що потім це буде дуже дорого. Друзі, чи ви згодні з цими плюсами, мінусами? Пишіть в коментарях. Давайте зробимо YouTube ще більш корисним для нас.